Прибрала плавники, прибрала хвоста. Сіль, цукор, олія. Посипаємо щедро. І все. Отак от оставляємо. В общем, що в мене вийшло? Да, це вже залишки. Ось і ось обібрала на суші. Ну, не на суші, а зараз буду щось крутити і думати. Вийшла дуже-дуже добра, соковита рибка. Значить, якщо ви полюбляєте слабосолену, беріть 2 ложки солі і ложка цукру. Я цей раз зробила солоніше. Але сольоні хребти, от сольоні хребти, це окрема любов чого? Ти сидиш і його просто, ну, грубо говоря, обдзьобуєш. Ось сок вона пустила, олійка. Ну, це дуже смачно. Я така довольна, не можу вам передати. І дякую, звісно, рибній лавці, в них дуже смачні завжди свіжі хребти.